За ці тридцять три роки у нас склалася ситуація, коли держава сьогодні стала бізнесом для тих, хто при владі. І це жахлива проблема для всіх нас. Побороти її дуже важко. І тому от говорити хоча б, да, піднімати це питання важливо. Бо побороти от ту бюрократію, яка сидить і використовує державу в якості бізнесу, ну, у нас три тисячі сто шістнадцять державних підприємств загальнодержавних і більше чотирнадцяти тисяч муніципальних. Тобто це е, підприємства, які належать органам місцевого самоврядування. Вони не приватні. І це все така бюджетна структура, яка вона і сосе десь кошти з бюджету, у неї постійно якісь там нестачі, ще щось, якісь е, корупція. Ну, вся ця власність, вона і є джерелом корупції. І тому от казати, от, а що ж от нам всім робити, да, це насправді і є наше сьогодні екзистенційне питання.